Волонтери на гірських вершинах у Карпатах хочуть створити добровільну рятувальну службу. Ініціатори ідеї – професійні альпіністи. Всього 20 осіб, котрі мають багаторічний досвід походів у гори. Кожен з них готовий по тижню чергувати разом із рятувальниками в обсерваторії на горі Піп Іван. Кажуть, це дозволить суттєво пришвидшити пошукові роботи та захистити туристів, особливо у зимовий період.
Якщо ми будемо брати Піп Іван, то мінімальний час, доки доберуться рятувальники з верховини, з найближчого населеного пункту, де є рятувальний пост, 6 годин. За 6 годин на морозі мінус 15 людина просто помре. Тобто достатньо там підвернути ногу, ти не можеш пересуватися, починаєш мерзнути, замерзаєш, маємо нещасний випадок. Нам цікаво, щоб Карпати розвивалися, тому що це є надзвичайно великий туристичний потенціал в області, як мінімум. А про всю державу я вже мовчу. Щоб люди все ж таки, які ходять в гори, були в безпеці, відповідно, якість їхніх походів збільшиться.
В управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій ініціативу підтримують. Проте є певні прогалини у законодавстві. Бо хоч альпіністи й працюватимуть на громадських засадах, потрібно розробити відповідну нормативну правову базу, щоб залучити волонтерів до рятувальних робіт.
Ми підтримуємо цю ініціативу, і ми, зокрема, у нас вчора була проведена громадська рада при управлінні, і ми, так як дорадчий орган, вона визначила, що буде створена робоча група для розробки цієї нормативно-правової документації і подання її на затвердження відповідним органам. І ми будемо працювати в цьому напрямку. Фактично ми вже працюємо в цьому напрямку.
Альпіністи кажуть, для них таке чергування не буде обтяжливим, адже мають професійне спорядження і готові брати тижневу відпустку задля суспільно корисної справи. Тим паче, що така добровільна служба дозволить збільшити кількість рятувальників у горах та не потребуватиме фінансування із державного бюджету. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.